Всім привіт, друзі! В Нідерландах сьогодні неймовірно теплий день. сімнадцять градусів тепла. Зараз трошки сонечко десь за хмарки зайшло, але коли воно <laughs> вийшло за хмарок, просто настільки жара, настільки тепло, мені у цій куртці вже жарко. Просто неймовірний день. Хоча в Нідерландах починається офіційно весна двадцятого березня, але сьогодні у нас чотирнадцяте березня, і настільки теплий день я вам не можу передати. <laughs> Ну, хочу передати тепло в Україну. Тепло і скорішого цвітіння квітів, скорішого приходу весни, щоб весна радувала і обов'язково була мирною. А це наша бібліотека, де ми займаємося на курсах. А це ось велосипеди голландські, нідерландські. Так що, друзі, дякую вам, що ви на моєму каналі. Дякую, що цікавитеся моїми відео, новинами, дачею, що в мене на дачі росте, даєте мені поради. Дуже уважно <laughs> дивитесь мої відео, я так зрозуміла, тому що поради даєте дуже гарні. Так що я вам всім дуже вдячна і посилаю теплий-теплий привіт з Нідерландів всім моїм глядачам. Настало тепло і багато роботи з'явилося зразу. Вікна мити, дворик мити. Ось ходила в магазин, купила рукавички. Ну, так, купила те, що треба. Купила рукавички. Буду скоро мити терасу. Вікна треба помити. Ну, весна. Одним словом, весна. Перший теплий день, виходимо у дворик. Перший раз. І фіксуємо, що ж у нас тут після зими. От після зими у нас тут ось таке. Зараз пострижу вереск. Ой, все зелено, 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 зелено. Роботи не початий край. Ну, це я так. Небагато, звичайно. Ось у мене є така рідина. Так, яка, бачите, від цієї зелені чистить плиточку. Зараз я перекладу, як користуватися. Потім є у мене ось такий шланг, мені дали. І я зараз його складу і буду потім змивати.
Оцю рідину водичкою. Ось так, друзі. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Поставлю телефон і буде вам мотивація від мене. Нарешті, нарешті на мій букет уже світить сонечко. Сюди вже попадає поза дахами. Ось він уже такий задоволений, ось-ось заквітне. Гіацинт. Бідний тут. І дощик його поливав. І вітри тут його <laughs> туди-сюди колошматили. Ну нічого, вони тут загартовані. Витримують. Голландські квіти витримують голландську погоду. Скоро буде букет. Гортензія плетюча. Вже листочки свої розвиває. Жовті черевички в дії. Кажуть, що неймовірно тепла весна. Настільки рано почалася, що взагалі в Нідерландах в шокі кліматологи. Ось дивіться, ця гортензія вже випускає, цвісти хоче. Ну це ж треба таке. Середина березня. І ось. Це на вулиці. Ось скільки. Хм. Спочатку замітаємо. Так, переклала. п'ятсот мілілітрів цієї рідини на десять літрів води. Півпляшки, значить, розпилити, залишити на тридцять шість годин, сохнути, не змивати. Ну, значить, добре, шланг мені не знадобиться. Так, позамітала сміття.
Набрала водички. І зараз буду наливати сюди цю рідину. У мене немає там лієчки. Я буду просто мочати цю швабру і якби трошки терти мокрою шваброю по цій зелені. Зараз побачимо, що буде. Так, налила. Трошки розболтаю, намочу цю щітку і буду якось наносити. Так, потрошку. Воно дуже гарно відходить, бачите? Піниться, і яка вже зелена піна. Ось там. Ну, все, буде чистий у нас дворик. <laughs> Друзі, мотивуйтеся на весняне прибирання. І ось така у нас погода класна. Скоро сонечко сідає, але тепло, красота. Показую, як це все виглядає. Ну, оця зелень ще повинна вона відійти. Сподіваюсь, якщо ні, то треба ще один раз. Бачите, я тут чухала, чухала, воно з якоюсь піною. Ржу воно не бере від цього, від крісла. Ну, зелень і грязь гарно взяло. Ось, бачите, яка піна брудна. Ну, побачимо. Якщо не буде дощику, воно, от воно ще постоїть. Ну, там ще сильно зелене. Ось тут, бачите, ще треба буде. У мене трошки залишилось. Ну, оце Відчухується. Може, воно ще відійде. тридцять шість годин все-таки воно повинно працювати. То будемо сподіватися. Ну, дихати вже легше <laughs> стало. Ви знаєте, така, ну, болотом смердить це все. Тут настільки така вологість, що ужас. Відкриваєш уже двері, форточку і смердить болотом. То треба чистити. Бачите, тут, значить, так, так заведено, що треба чистити. Продаються різні засоби. У нас, мабуть, не так. Напишіть мені в Україні оце таке зелене. Оце таке появляється в нас? Чи не так часто, як тут? Тут дуже багато. І на дереві воно, на, на цих, на парканах кругом. От, чекаємо, чекаємо, коли заквітне мій гіацинтик. Ой, вже, може, завтра. Сьогодні був теплий день, може, завтра вже заквітне. І ці теж. Ой, вже хочу, щоб він заквітнув. Так. Обстригла вереск. Ну, ще поки тут він нехай стоїть. Полила добривом і тюльпанчики, і вереск. Зелених є гілочок, значить, він буде відростати. Дуже гарний. Дивимось наступного дня. На цеглинках взагалі зникла зелень. Тут теж, бачите, майже немає. Ось тут вчора ще таке було зелене-зелене. І тут, я думала, ще раз треба буде. Ні, немає. Ось, ось як було, туди я не чистила, а ось тут чистила. Ну, класне, дієве. Дієва така річ. Угу, мені подобається. Значить, ще місцями, де я не терла, треба буде потерти. Оці плиточки взагалі класні. Хоча в нас вранці трошки дощик крапав. Чи може і не, не тільки крапав, не знаю. От, то все одно вранці було тут мокро. А зараз нема. Чудово, чудовий засіб. А ось тут, де не робилося, бачите, яка зелень. До і після. І мої гіацинти з тюльпанами. Заквітають гіацинтики.